Запоріжжя, а далі дев'яносто кілометрів Дніпро.
П'ятдесятитисячна ворожа армія на запорізькому напрямку. В найближчих планах Путіна захопити п'ять українських міст. Чи по зубах це росіянам, поки Україна залишається без американської допомоги? Сухопутні війська України перебувають у найнебезпечнішому становищі від початку війни. Таке припущення зробили журналісти американського видання «Нью-Йорк Таймс». Після взяття Авдіївки росіяни пішли в масований наступ на запорізькому напрямку. Оперативне командування «Захід» повідомило, що всі атаки було відбито. Завдяки титанічним зусиллям українських захисників ворог боляче отримав по зубах. І попри шалену кількісну перевагу противника, наші воїни поповнили обмінний фонд.
Сила така загрозлива, кількість людей вражає, і ну, це та приблизно така ж кількість, яка наступала на Київську область з території Білорусі. Тоді було десь сорок тисяч, але тоді вони були супер-супер підготовлені, і у нас було більше людей. Зараз у нас людей менше, і ці менш підготовлені.
Загалом найближчі плани Путіна – захопити п'ять стратегічно важливих населених пунктів. І частково ворог досяг мети, взявши Авдіївку. Зараз росіяни активізували зусилля поблизу Роботиного на Запоріжчині. Взяття цього села дозволить їм закріпитись на автошляху з Оріхового до Токмака, далі від якого лежить місто Мелітополь, стратегічна мета Зе Се У. На сході росіяни наступають одразу на чотирьох напрямках – Мар'їнському, Авдіївському, Бахмутському та Кремінському. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що одним з пріоритетів для росіян є взяття Часового Яру. Це дозволить посилити артобстріли іншого стратегічного міста – Краматорськ. Але Зе Се У зайняли міцну оборону і дають гідну відсіч ворогу. Та як довго зможуть це робити? Головною проблемою українського війська є брак снарядів. Сьогодні на один постріл росіяни відповідають десятьма.
Немає боєприпасів. Якщо були боєприпаси, що хоч якось можна було б тримати. Тільки на пташках, на еф пі ві-дронах, на скидах сильно не повоюєш. еф пі ві-дрон – це ну, п'ять, сім, вісім до десяти кілометрів максимум. Російська артилерія – це двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілометрів, тому ну, пташками сильно їх не діс-, не дістанеш.
Становище на фронті може кардинально змінитись, якщо США проголосують за військову допомогу Україні і нададуть З С У більш потужну зброю.
Нам потрібні оті ось снаряди, які у нас були, здається, влітку двадцять третього року, двадцять штук, коли ми по базі в Луганську дев'ять одиниць російської е, авіаційної техніки знищили, ну, американські атакамси. Нам вони потрібні. Хай не триста кілометрів, чорт з ним, нам потрібні ті сто шістдесят, але багато, щоб вони їх дали. І просто снарядів. Плюс нам потрібні системи далекобійні протиповітряної оборони не для захисту цивільних міст, а саме для захисту військових і атаки по російській авіації. Тобто це дозволить нам суттєво покращити своє становище.
Поки ж З С У активно застосовують дрони, заманюючи в пастки, наші захисники нищать живу силу і техніку Р Ф влучними ударами з неба. Але без достатньої кількості артилерії стримувати варварів стає дедалі складнішим.